Добрий день, шановні любителі шахів. Незважаючи на весь негатив, який зараз нас оточує, канал «Шахи для всіх» продовжує свою роботу і огляди партій української шахістки Анни Музичук, яка зараз бере участь в заключному етапі Гран-прі ФІДЕ, що відбувається у Австрії. Нагадаю, Анні Музичук конче необхідно вигравати цей турнір, щоб мати шанси увійти в турнір претенденток. І от в четвертому турі Анні Музичук дісталася дуже досвідчена суперниця, 12-та чемпіонка світу, яка зараз представляє Швейцарію, Олександра Костенюк. Партія вийшла дуже цікава, передусім дебютною частиною. Е4 зіграла Анна і у відповідь, досить несподівано, французький захист. Після d4, d5, кінь c3. Найбільш принциповий хід, на який Олександра відповідає системою Вінавера – слон b4. Варто відзначити, що комбінаційним ускладненням у цьому непростому варіанті дуже часто можуть позаздрити навіть найгостріші системи відкритої сицилійки. Але після Е5, С5 основний хід А3 Анна не зробила. Після розміну на С3 кінь Е7 у білих досить широкий вибір. Один з найголовніших ходів – це вихід ферзя на G4, що веде до так званого варіанту отруєних пішаків, в якому і відбуваються найбільш цікаві комбінаційні події. Але Анна Музичук у цій партії хід ферзь G4 зробила відразу, без попереднього А3. І тут чорні відразу можуть потрапити у серйозну халепу, забравши на d4. У відповідь білі б'ють пішака G7 і після ДЦ просто ставлять свого пішака на b3. І виявляється, що чорна тура просто гине, білі отримують вирішальну матеріальну перевагу вже на сьомому ході. Але, звісно, шахістка калібру Олександри Костенюк, навіть якщо вона детально не повторювала цей варіант перед партією, має солідний багаж знань, який дозволяє їй зробити правильний хід. А це кінь Е7. І тут взяття на G7, яке є основним у варіанті з ходом А3 і розміном на С3, це вже суттєва неточність для білих. Після тура G8 взяття CD А3, але тепер не взяття на С3, а ферзь А5. І білим треба віддавати якість, далі кінь С Е2, кінь Б С6, і у чорних відчутна перевага. Тому ДЦ зіграла українка, саме цей хід вона готувала вдома, і тут найбільш природним та сильним є розвиваючий хід кінь БЦ6, який було зроблено ще в далекому 1944 році у Києві у партії двох друзів, сильних гросмейстерів Давида Бронштейна та Ісака Болеславського. До речі, врешті-решт вони стали навіть родичами. Бронштейн взяв в дружини доньку Болеславського Тетяну. Але в нашому поєдинку Олександра Костенюк зіграла інакше. Замість виходу коня на c6 вона пішла d4, напавши на зв'язаного коня ще раз.
Білі грають А3, контратакуючи слона, ферзь А5 зв'язка і ферзь б'є Д4. Чорні пішли на жертву пішака, яка насправді є цілком виправданою. Після кінь БЦ6, нападаючи на ферзя і захищаючи слона, ферзь С4, чорним треба було обрати правильний хід. Можна було розмінятися на С3, далі забираємо, кінь Е5. Що можна сказати про цей ендшпіль? У білих зайвий, хоча й строєний пішак, два слони, але перевага їхня невелика, оскільки чорні мають досить міцну позицію. Але, мабуть, найбільш точним та сильним тут є хід b7 b5. Так раніше ніхто не грав. Вочевидь, бити на b5 не можна, тому що буде ферзь б'є c3 шах. Тому треба відходити ферзем, і після взяття забираємо, але тепер b4 і взяття на а3 з відкритим шахом. Перекриваємось ферзем, знову пропонуючи перехід до ендшпілю, але чорні грають кінь b4, після взяття ось такий шах. Брати коня не можна, зв'язка, а це ще й вилка. Тому король d1, взяття на c3 та тура б'є c3. Кінь відходить на b4, і врешті-решт ми отримуємо позицію з рівною кількістю пішаків. У білих, як і раніше, два слони, але чорні фігури, насамперед коні, стоять досить непогано. Потужне поле d5 для одного з них, та й білопольного слона навряд чи можна назвати ледарем. Коротше кажучи, позиція ця рівна. Але все ж дебютна підготовка Анни Музичук далася в знаки. Олександра Костенюк на дев'ятому ході припускається серйозної помилки. Вона зробила новий хід кінь d5, ось так ще раз напавши на коня, і прорахувалася. Справа в тому, що після очевидного слон d2, кінь c3, білі на c3 відразу не забирають, тому що в цьому випадку буде розмін, також ферзів, кінь e5, ну і, звісно, це закінчення для чорних безпечне. Ні, Анна Музичук спочатку розв'язує пішака А3, граючи тура С1, і загрожує простим взяттям слона. Стало зрозуміло, що фігури чорних просто підвисли. Висить кінь, під боєм слон. Цим точним ходом Анна Музичук отримала велику перевагу, і Олександра Костенюк обрала слон б'є С5, але віддала коня, по суті повернула, далі ферзь b6, напад на f2, але ферзь f4. У білих утворився зайвий пішак, якоїсь конкретної компенсації у чорних тут немає. Після слон d4 розмінялися, c3, проганяючи коня, зараз пішак під боєм, але акуратно тура c2. Цей зайвий пішак на ферзовому фланзі дає білим серйозну перевагу. Чорні грають слон d7, кінь f3, h6, слон e2. Білі швидко закінчують розвиток. Чорні розуміють, що якщо партія буде продовжуватись спокійно, то зайвий пішак білих рано чи пізно дасться в знаки.
Тому Костенюк грає різко G5, далі ферзь C7, білі грають 2 нулі, тура G8 і слон B5. Після А6 Анна Музичук вирішила розмінятися на c6 і відійшла на Е3. Слон чорних, звісно, непоганий, але як тільки кінь стане на d4, то білі завжди матимуть можливість розміняти легкі фігури. Тому чорні, не даючи суперниці вибору, відразу б'ють на f3, білі б'ють ферзем. Відіграти пішака, забравши на e5, чорні не можуть, тому що білі у відповідь заберуть на b7. Тому Костенюк зіграла 3 нулі після тура Е1, захищаючи пішака, тура d5, ще один захист, g4 і ферзь f4. Напад на a6. Захищаються чорні, але білі грають тура Е4. І після король b8 нарешті квартирка G3. А5 грають чорні, тура c4, ферзь b6. Невеличка пастка від екс-чемпіонки світу. Бити на f7 не можна, тому що буде тура f5, подвійний удар. І білі навіть програють, оскільки у відповідь на шах по восьмій лінії є контрудар тура d8. Але Анна Музичук діє дуже розважливо та сильно. Ставить туру на d4, пропонуючи розмін, тура f5, ферзь d2, взяття на e5, забираємо і тура g4. Ну ніяк не вдається чорним відіграти матеріал. Вони грають тура d5, але тура d4 і партія переходить до ферзового ендшпілю. Звісно, тут є мотиви вічного шаху, але у білих хороший король і дуже активний ферзь. Після взяття ферзь d8, подивіться, з шахами забирає Музичук пішака, знову вона попереду за матеріалом, після короля 7 ще трошечки повторили позицію і пропонуємо перехід до пішакового ендшпілю, який, звісно, легко виграний для білих. Тому чорні дають свій шах, король g2, e5, але ферзь f8, король a7, і тут забираємо на h6. Чорні могли побити на а3, але у відповідь буде ферзь e3 шах і далі взяття на e5. У білих тут вже два зайвих пішаки. Тому у відчаї f6 зіграла Костенюк, і Анна просто забрала пішака. Після взяття поставила ферзя на f3. Напавши на ферзя і захистивши пішака а3, після відходу чорного ферзя вперед піде прохідний пішак h. До речі, можна рухати вперед і пішакову пару, додавши до крайнього пішака пішака Ж. У білих два зайвих пішаки і перемога в цій ситуації – це справа, якщо не найближчого часу, то не дуже складної техніки. Тому Олександра Костенюк вирішила не затягувати і просто здалася. Ось така партія. Третя перемога українки поспіль. Ми бачимо чудову дебютну підготовку і впевнену реалізацію досягнутої переваги.
Не дивно, що після таких успішних партій Анна Музичук за результатами 4 турів стала одноосібним лідером цього турніру. Рамішбабу Вайшалі, яка могла скласти конкуренцію українці, наразі знаходиться на півочка позаду. Вона зіграла в нічию в четвертому турі проти Марії Музичук. Продовжуємо слідкувати за цим дуже цікавим турніром. Відчувається, що Анна налаштована лише на перемогу, і побажаємо їй успіху. Дякую за увагу. До побачення.